Двоє загиблих та ще двоє постраждалих. дев'ятого січня вночі у селі Небилів Перегінської громади сталася пожежа у житловому будинку.
До місця виклику було направлено рятувальників місцевої пожежної охорони села Перегінськ, а також Державної пожежно-рятувальної частини селища міського типу Рожнятів, які по прибуттю оперативно локалізували та ліквідували пожежу речей домашнього вжитку в одній з кімнат будівлі на площі дванадцять метрів квадратних.
Під час гасіння вогню в будинку виявили тіла двох чоловіків тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого і тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого років народження, а із сусідньої кімнати врятували ще двох осіб. Їх госпіталізували до лікарні.
До ліквідації даної пожежі було залучено вісім рятувальників та дві одиниці техніки. Попередньою та найбільш ймовірною причиною виникнення пожежі стало коротке замикання електромережі.
Юлія Турконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія РАІ.